Медитація «Любов до себе», розділ другий «Серце і любов», проєкт сто вісім. Любима дівчинко, заплющ очі, вмостися зручно. Зроби глибокий вдих у серце, наче розкриваєш груди для чогось незвіданого та того, що принесе тобі радість. І повільний видих. Скинь з себе напругу. Максимально занурся в цей момент, у присутність тут і зараз. Усе, що було до цього моменту, нехай залишиться за умовними дверима. Зараз є тільки ти. Момент тут. Твоє серце, твоє тіло. Просто відчувай. Відчуй, як твоє тіло спирається на поверхню. Продовжуй дихати рівно та спокійно. Представляй, як кожен вдих наповнює тебе спокоєм, а кожен видих забирає напругу. Зосередь увагу на своєму серці. Згадай, що в ньому є тепле світло, м'яке, ніжне, золотаве. Воно пульсує у такт твоєму диханню. Подумки собі скажи: я приймаю себе. Я люблю себе такою, яка я є. Вдихни глибше і дозволь світлу, яке є в твоєму серці, розширитися, стати більшим, могутнішим, сильнішим. Побач, як це світло наповнює твої груди, а далі розтікається по всьому тілу, до рук, ніг, шиї, голови, до кожної клітини. Згадай усі частини себе, своє тіло, яке щодня тебе несе, яке є твоєю опорою, свої емоції, навіть ті, що часом складно приймати, свої думки, які шукають істину, свою душу, яка завжди прагне світла. Подякуй собі за те, що ти є.
І подумки промов собі. Кожне слово, яке ти будеш говорити, пропускай через себе, через тіло, через щось більше, через свою душу. Я дякую собі, що я є. Я люблю своє тіло. Я люблю свої почуття. Я люблю свої думки. Я люблю свою душу. Уяви, що ти обіймаєш саму себе ніжно, лагідно, як найціннішу людину. Бо так і є. Нехай ці обійми розчинять усі сумніви, внутрішню критику, почуття недосконалості, вини. Продовжуй представляти, як ти себе обіймаєш, наче маленьку дівчинку, найгарнішу, найціннішу, наймудрішу, найкрасивішу. Дівчинка, яка заслуговує, щоб її любили. Продовжуй дихати і відчувати, як усередині тебе зростає сила. Бо любов до себе – це твоя найбільша опора. Побудь у цьому світлі ще кілька подихів, у цій силі. Дихай і повторюй подумки. Я цінна, я достатня, я варта любові, я люблю себе. І кожної миті я опорна. В медитації чи просто в житті. Я люблю себе. Я люблю себе не тільки в практиці, не тільки сидячи на коврику з заплющеними очима. Відкривши очі, я продовжу себе любити ще більше, ніж закритими очима. Ще раз візуалізуй, як ти себе обіймаєш, та подумки собі скажи. Повністю відчуй наступні слова. Я люблю і приймаю себе повноцінно. Моє серце відкрите для ніжності, турботи й сили. Я цінна, я достатня, я любов. Зроби глибокий повний вдих.
Та повільний видих. Відчуй новий простір любові всередині і зрозумій, що цей простір, він не тільки всередині, простір – це ти, а ти – це любов. І з цього стану ти можеш дарувати її світу. Коли будеш готова, розплющ очі. З любов'ю, Slavetna.